Хочеш дізнатися, що таке тяжкий люкс насправді? Впевнена, що ви вже чули цю інформацію, але повторю ще раз. Зараз багато дівчат викладають фото, відео з різних дорогих ресторанів, з брендовими сумочками, дорогими айфонами, машинами і так далі. Я не засуджую це, це навпаки класно. Але для мене тяжкий люкс — це здорова шкіра, це міцний імунітет, це травлення без здуття і без ніяких проблем. Тож я поки не маю сімнадцятого айфону або брендової сумочки, але я постійно роблю собі чекап організму. Я дуже <laughs> багато інвестую в своє здоров'я в плані вітамінів, різних очисток для організму. І це все я роблю для того, щоб себе класно почувати і щоб просто насолоджуватися цим життям, не витрачаючи свій час, ресурси, кошти на аптеки, на лікарів і на інші неприємності. Моя думка така: спочатку проінвестую у своє здоров'я, у своє самопочуття, а вже потім можна купувати собі якісь класні дорогі речі, які роблять красу саме ззовні. Чи погоджуєтеся ви зі мною?